Навіки слава.
Трошки про себе я хоч можу сказати, я християнин. Диякон Бучанської церкви, пройшов окупацію, стояв під розстрілом, ну і все інше, це війна, будемо говорити. Да? І з двадцять другого року я є капеланом одинадцятого О Б С Е, О Б С П. І зараз на нинішній час я не штатний капелан, військовий розуміє, що, що це таке, за старий. Гостомельської частини, яка знаходиться зараз на Сході. Часто ми туди їздимо, з хлопцями весь час там буваємо. І ви знаєте, чудові слова написані у вас тут. Ісус Христос є шлях, істина і життя. Ісус Христос, який дає, через в рай можна попасти до Ісуса, до Бога Отця тільки через Ісуса Христа. Мимо Нього ніколи ніхто не попаде у вічне життя разом з Ісусом Христом. Істина те, що Він є дійсно Ісус Христос, як написано Івана три шістнадцять, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, кожна людина, яка живе на цій землі, не загинула, але мав життя вічне. І написано, що Він є життя. Адже Христос, Бог дає людині життя. І Він забирає його. Ви знаєте, мені подобається одна історія, коли два воюють між собою сусіди, говорять, що це моя земля, це моя земля. А земля говорить, ви всі мої.
Так.
Порох ти і до пороху вернешся. Тільки є час, кожній людині свій час, коли вона, коли вона вернеться до того пороху. І ви знаєте, коли знаходишся, коли бачиш горе людей, коли це... Ви знаєте, я завжди питаюся, коли знаходжуся з хлопцями, в кінці, коли вислухаєш їх, да, різні історії бувають, але Бог сказав, що я не буду хоронити ваші будівлі, я збережу твоє життя.
Амінь.
І ви знаєте, завжди, я коли закінчую із хлопцями спілкування, я прошу в них, можна помолитися.
Ви знаєте, ще ні один. У мене в одинадцятому підрозділі були іноземці, і вони говорили, що ми атеїсти. Але коли е, перший раз попали під Миколаєвом під обстріл, вони дзвонять мені вночі: Хоттабич, нас криють, молись. І ви знаєте, за ці роки повномасштабної війни я похоронив сім своїх друзів. Це ті, з якими я працював, ті, з якими я познайомився в двадцять другому, ті, з якими е, возили допомогу по Київській області, по інших, інших областях. І ви знаєте, коли мені е, говорять, що як ти відносишся, я говорю, вони для мене живі. Тому що всі хлопці, всі, яких, яких немає зараз зі мною, вони живі, вони в моєму серці. Вони, не, вони те, що порох до пороху, це повинно статися. Але ми всі разом і ми живемо. І ви знаєте, я хочу помолитися за кожного із вас. Щоб ваше життя належало Господу, щоб ви були дійсно християнами. І, ви знаєте, я помолюсь.
Амінь.
Боже Батьку, я щиро вдячний Тобі за те, що Ти є, за те, що Ти віддав кожному, дав кожному життя і за те, що Ти любиш нас. Ти віддав своє життя, Ти омив нас своєю пречистою кров'ю, щоб ми мали життя і життя вічне. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти зібрав нас тут, на цьому місці. Дякуємо Тобі, що Ти є наш Батько, який ніколи не залишить нас в скрутній хвилині. Боже, дякуємо Тобі і прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, Боже, прости. Прости, що було невгодно волі Твоїй, що не так робили, не так говорили, не так думали. Боже, прошу Тебе, прости, прости наш народ, прости кожну людину, яка схиляється перед Тобою, яка молиться до Тебе. Прости, Боже, нас. І прошу Тебе також за наших військових, які стоять там у проломі, які захищають нас, щоб ми стояли тут і стояли в проломі перед Богом і молилися за них, щоб Бог сохранив їхнє життя. Боже, дякую Тобі за все. Тобі, святому Богу, нехай несеться слава і хвала Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь.